Христос воскрес, Христос живий. І свідок цього вся земля, і свідок небо, гріб пустий. Сьогодні свідок цього я. Поміж злочинцями вмирав, зазнав святого образ змін. В молитві до Отця взивав, о, як страждав, томився він. Погорджений, як страдник став. Для нас він був нічим, ніким. На себе немочі забрав і падав під хрестом тяжким. Поніс хвороби, як ягня. Покірно йшов, не смів спинитись. В Христових ранах ти і я знайшли бальзам, щоб нам зцілитись. Посеред тернів він ступав. До нас, загублених, з любов'ю, свої він кроки направляв, а сам стікав невинно кров'ю. Він смерть вкусив в голгофський час, без нарікань пив чашу горя, відкрив там небеса для нас і з волею Отця не спорив. Коли безмовно помирав, тоді всім нам давав спасіння, і в день жахливий той чекав він дня святого Воскресіння. І славна Пасха вже прийшла. Гріб спорожнів, сторожа впала, смерть не зуміла, не змогла Христа там втримати. Програла. Скажи тепер, Ісус живий, я буду в небі, буду з Богом. Він виборов в цей день страшний над пеклом вічну перемогу. Христос воскрес! Звучить хай гімн. Ісусу слава, честь, хваління. В серцях знайде хай наших Він себе і радість Воскресіння.